Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокуй із святом новий новий рік, час двері свято відчинити.
Разом до перемоги. Саме таку назву отримав унікальний творчий проєкт, реалізований за сприяння харківського міського голови Ігоря Терехова. Ця ініціатива була започаткована у попередньому дві тисячі двадцять третьому році і вже тоді отримала великий успіх серед харків'ян. А цьогоріч культурний фронт Незламного міста продовжує радувати жителів мегаполісу напередодні різдвяних свят. У межах цього проєкту щотижня на двох станціях підземки, а саме університеті та історичному музеї, кращі творчі як дитячі, так і дорослі колективи, аматори та майстри мистецтва показують глядачам, яка вона – зимова казка.
Всі програми, які сьогодні наші харків'яни мають змогу бачити на двох станціях метрополітену, вони підготовлені саме Департаментом культури Харківської міської ради. Це різноманітні програми. В кожній програмі приймають не менше семи-вісьми дитячих колективів, вокалістів, митців, а також учасників, якщо порахувати, то їх близько десь сімдесят. І по сьогоднішній день жодна програма ще не повторилася. Тож ми вважаємо, що такою єдиною потужною командою ми створюємо не тільки різдвяний і новорічний настрій для наших харків'ян, а ми стверджуємо нашу віру в перемогу. Ми стверджуємо в те, що харків'яни, як і всі українці, сильні, витривалі, непереможні і, звичайно вже, готові до різдвяних і новорічних свят.
Цього разу станція «Історичний музей» перетворилася на справжню казкову сцену, де українські традиції поєдналися із сучасністю. Ярмарківці, ворожки, маленькі ельфи та багато інших персонажів – усі вони зібралися, щоб подарувати харків'янам магію зимових свят.
Ми грали чудових людей та показували нашу українську незламність, незалежність. Та у нас була вистава про нашу особистість таку.
Особисто моя роль була роль циганки в нашому номері «Ярмарка». Враження, ну враження дуже чудові, бо для нас це дуже честь десь виступати, виступати для людей, і це дуже круто, неймовірні емоції. Я думала, не буде так багато людей, а виявилось, що їх було достатньо багато.
Проєкт «Разом до перемоги», зазначають організатори, покликаний об'єднати всіх харків'ян позитивною енергією, теплотою та підтримати надію на мир в їхніх серцях.
Коляда їде, коляда їде.
Саме головне, що люди задоволені тим, що ми створили. Тому і якщо люди задоволені, то ми всі як артисти ми задоволені, тому що люди віддають нам свою енергію, а ми віддаємо їм свою.
Людям потрібен, потрібен цей заряд. Я співала дві пісні, але е, в однієї я створила сама свій текст під е, відому пісню Let It Snow новорічну. Для усіх з привітанням.
Вже казкове покривало вкрило землю і лежить.
Для добра завжди знайти сили, адже краса це вчинки красиві.
Вважаю такі заходи дуже важливі, тому що вони підіймають дух, і ми покроково йдемо до перемоги. Є така ще приказка, прислів'я латинське «Ibi victoria, ubi concordia» – перемога там, де злагода. Якщо кожен буде йти покроково до своєї мети, ми все зробимо і переможемо. <laughs> Тому це вкрай важливо. Ми таким чином підіймаємо дух, ми всі кріпнемо і показуємо те, що ми є всьому світу, не тільки в нашому місті.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.